Воскресе із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смерті смерть поправ, смерті смерть поправ, і суші в гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги. Нам сьогодні з'явилася Пасха нова святая, Пасха таємна, Пасха преславна, Пасха Христос Визволитель, Пасха непорочна, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що двері райські нам відкриває, Пасха, що освячує всіх вірних, як же за єдин, нехай щезнуть, прийдіте і видіння, жони благовісниці, і Сионові скажіте, прийми від нас благу вість про воскресіння Христове Єрусалиме, побачивши царя Христа, що не вогняник із гробу виходить, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться.
Носить домі, рано вранці прийшовши до гробу життєдавця, знайшли ангела, що сидів на камені, і відповівши їм так промовив: чому шукаєте живого серед мертвих? Чому оплакуєте нетлінного у тліні?
Христос!
Ідіть, проповідуйте ученикам Його.
Христос!
Цей день створив Господь,
Христос! Христос воскрес!
радімо і веселімо ним. Пасха красна, Пасха Господня, Пасха війни, Пасха преславна засяяла, Пасха радісно обіймімо один одного, о Пасха визволення від скорботи, бо сьогодні з гробу немає чертог засяяв Христос, і ж радісно наповнив, промовивши: проповідуйте апостолам.
Своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української православної церкви, святого великомученика Іоанна Новосучавського, патрона всієї Буковини, святої Покрови Пресвятої Богородиці, Різдва Пресвятої Богородиці і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Благоденственне і мирне життя, здоров'я і в спасінні, і у всьому благе поспішення подай, Господи, настоятелю, церковній управі, парафіянам храму цього, будівничим, жертводавцям і всім односельчанам, і збережи нас на многая і благія літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес!
Воістину!
Дорогі браття і сестри, сьогодні ми всі зібрались сюди, щоб благословити початок будови вашого храму. Надзвичайно велику справу ви розпочинаєте у надзвичайно нелегкий і складний час. Але, як любить казати наш владика, і це є правда, не кажім Богові, як важко і які великі проблеми. Скажім проблемам, який великий Бог. І Бог допоможе здолати усякі трудності, і всяку добру працю допоможе і благословить завершити у доброму здоров'ї, у мирі і у радості. Розпочинається будова нового храму. Просим у Бога, що, як говориться у молитвах, щоби цей храм дочекав до скінчення віку. Чи це буде рік, а може десять, чи пройде тисячу літ, як стоїть Софія Київська, чи інші тисячолітні храми Київської Русі, нам це невідомо. Відомо одному Богові. Ми трудимося і будуємо, а Бог розпорядиться нашою працею, і стільки цей храм простоїть, скільки буде угодно Богові.
Нас не стане. Можливо, і імена наші зітруться в пам'яті людській. Але скільки буде стояти цей храм, стільки в ньому буде лунати молитва за будівничих, за жертводавців, за трудівників, за тих, хто молився і молиться у ньому. І кожен раз, коли в цьому храмі буде лунати молитва, кожен раз на небі імена тих, хто будував, будуть загорятися золотими літерами. Адже згадайте ще з давнини. Не було колись, як тепер, літаків, автомобілів. Люди ходили, подорожували переважно пішком. І кожна людина старалася при дорозі викопати керницю для того, щоб полегшити шлях подорожуючого, щоб міг напитися води і спочити від важкої подорожі під деревом біля керниці. І це вважалося найбільшим, бо відходила у вічність та людина, яка керницю копала чи пожертвувала, а користувалися нею люди століття, і кожен раз, ковтнувши ковток чистої і свіжої води, дякував Богові за ту людину, яка зробила цю керницю. Так, дорогі браття і сестри, і храм Божий є тією керницею, тим джерелом Духа Святого, через який Бог посилає свою благодать. Як казав Господь самарянці, я маю живу воду. Це він казав про Духа Святого. І кожен, хто буде до цієї керниці духовної, до вашого храму приходити пити, буде отримувати благодать. Але та благодать буде розділюватися і на всіх, хто побудував цю духовну керницю, цей святий храм. І неважливо, чи ми будемо ще жити тут, на цій тимчасовій землі, чи будемо уже душами своїми у правиці Божій. Благодать постійно від молитви, яка буде лунати у цьому святому храмі, буде розділюватися на всіх. Тому дійсно велична вами починається справа на багато років, а можливо і на багато століть. Але пам'ятайте слова, які ви чули у Святому Євангелії.
Тому що ви є наповнювачами цього святого храму. І як ви чули у Євангелії, як хочете, щоби вам робили, так і ви робіть людям. Не судіть один одного, не шукайте один у одному якоїсь причини, як каже Євангеліє. Не шукайте скалки в оці брата свого, бо у кожного із нас є колода в оці. Гріхів наших дуже багато. Стараймося шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. Стараймося не давати нерозумної критики, а розумно один одного повчаймо, один одному на збудування і на користь парафії і храму. Стараймося розуміти і пам'ятати, що Христос полюбив усіх нас, кожного окремо з його окремими гріхами. І ми не, не маємо права і не можемо один одного осуджувати. З цієї християнської любові нехай витікає повага один до одного. Пам'ятаймо, що там благодать, де є єдність. Коли ми разом. Велике чудо, яке звершується кожен раз на православну Пасху, благодатний вогонь. І одного разу, коли вигнали християн коптів, які дуже своєобразно і бурно моляться, зі співами і з танцями, інколи свистять. І, звісно, що православним чи католикам це заважало. І вони вигнали їх із храму, щоб ті молилися на вулиці. І благодать Божа, благодатний вогонь не сходив доти, поки не перепросили їх і не запросили знову до храму, і аж тоді зійшов благодатний вогонь. Кожен молиться, як уміє. Головне, щоб воно було щиро. Бог приймає молитву, і Бог знає, хто молиться щиро і чия молитва приймлена. Тому не судім один одного, не розділюймося, будьмо разом, в єдності сила народу, але в єдності і благодать Божа. Тому і сила є в народу в єдності, бо благодать Божа є. Будьмо єдині, будьмо однодумні, розумно сперечаймося, бо й суперечка потрібна. Євангелія каже, особливо апостол Павло, сперечайтеся, в суперечки здобувайте істину, але сперечаючись, не согрішайте, не майте гніву один на одного, нехай суперечка буде тихою і розумною.
І в суперечці розумній завжди буде прогрес, бо там знаходиться істина. Але в суперечці не чуйте лишень себе, а чуйте один одного. І тоді та суперечка буде приносити користь і вам, і людям, і парафії вашій. Я прошу у Бога і бажаю, щоб Бог дав сили, як душевні, так і тілесні, вашому настоятелю, який молодий, не побоявся взяти на плечі цей тягар і розпочати разом із вами побудову цього храму і формування парафії. Нехай Господь благословляє церковну управу, дає сили і мудрість. Всім парафіянам нехай Господь Бог дасть добре здоров'я, нехай дасть між вами миру, нехай дасть благодаті, нехай дасть сили. І якщо можна, нехай Господь Бог сподобить, щоб нікого не бракувало, і щоб всі ми дочекалися освячувати цей святий храм, і щоб з радістю ви могли споглядати, що те, що мріяли, те, що планували, все так вийшло і принесло користь і задоволення найперше для душі, а по-друге, для вашої сільської християнської спільноти. Нехай благословення і благодать Божа ніколи не перестає діяти ні у ваших душах, ні у ваших серцях, ні у вашій парафії, ні в селі вашому. Нехай ця благодать і благословення буде завжди і з усіми вами. Амінь.
Високопреподобний Отче, отець Іван, дорога громада, возлюблені во Христі брати і сестри. Сьогодні дійсно визначний день для нашого села, визначний день для тих, хто стоїть у підніжжі цього храму і сподобиться побачити його вершину. День століття. Не завжди і не в кожному селі всі жителі мають можливість побачити, як починається будуватися храм. Не завжди і не всі жителі того чи іншого села мають можливість бути фундаторами храму. Але мають можливість наші. Господь нас сподобив. Господь дав нам це випробування. Господь нас благословив, щоб ми були фундаторами, щоб ми були будівничими, щоб ми були жертводавцями.
І Господь за це воздасть нам молитву у віках. Як говорив отець Іван, чи сто літ, чи тисячу літ, допоки буде стояти отой храм, допоки кожний священник, кожний диякон, кожний владика, який сюди буде приїхати, буде згадувати знову ж таки фундаторів, знову ж таки будівничих та жертводавців. Дякуємо, возлюблені, що Господь на наш вік послав це важке випробування. Дійсно важке. Але я впевнений, що спільними зусиллями, спільною молитвою ми зможемо довести це діло до ряду, як говорять в селі. Ми зможемо освятити хрест купольний, і ми удостоїмося бачити, як священник відслужить оту першу вечірню при закритих царських вратах, а архієрей прийде і з гарними словами молитов відкриє двері у притвор новозбудованого, новосвяченого храму. Отець Іван, ми вам дякуємо за ваші святі молитви, що Господь удостоїв нас сьогодні почути ваше те благословення, ваші пастирські нам настанови. Хто не знає, це є наш благочинний, це та людина, яка опікується районом, так би мовити, голова районної ради. Отець Іван завжди молиться за нашу парафію, завжди піклується, турбується, дзвонить, питає. Я завжди стараюся в нього отримати якусь пораду, прислухатися. Ми дуже вдячні вам, отець Іван, що Господь дав вам здоров'я, що ви не погордували нами недостойними і прийшли з ваших рук освятити, з ваших рук почати. Хай Господь благословляє всіх нас, вас, і просимо ще, отець Іван, вашої отого благословення для наших будівничих, для наших парафіян у вигляді святого єлеопомазання. Много вам літ, много нам літ і много літ нашій ненці Україні. Христос воскрес!
Воістину воскрес!